Зараз я хочу дати вам цитату одного подкасту, який я рекомендую вам теж послухати. Це, от знаєте, от є клуб Ольоші про філософські ідеї, а є клуб не Ольоші. Ви можете його знайти, послухати цей подкаст, на жаль, як і все українське, не має такої широкої аудиторії, але він заслуговує на те, щоб ви його слухали і більше про нього дізналися. І отам обговорюється, зокрема, тема того, а що українці можуть дати світу? Ну, якщо ставити собі таке запитання. І от відповідь на це запитання стоїть у тому, що дійсно ми даємо світові те, що безпосередньо пов'язане з Росією. Але це не тому, що ми антиросія, а тому, що у нас просто їбанутий сусід.
Українці навчають світ того, що зло є реальним. От у нас ще один епізод скоро вийде про зло. І що я маю на увазі? Що коли ми говоримо, наприклад, з європейцями, коли ми говоримо з німцями, у Таню, у тебе сестра живе в Німеччині, і я пам'ятаю, як вона мені розповідала, як німців вчать в школі уникати зла, уникати протистояння, уникати протистояння з хуліганами. Коли ти бачиш хулігана на вулиці, твоє завдання – це уникнути його. Взагалі зробити так, щоб ваша інтеракція не відбулася. І, в принципі, я думаю, що це робить таке резюме всього, що як німецька зовнішня політика працювала всі ці десятиліття.
Kult Podcast, ви можете подивитися, різні є у них плейлісти, ну, зокрема, «Мислити у темні часи», це філософ Володимир Єрмоленко і Тетяна Огаркова, літературознавиця. І от я хочу також навести її відповідь, яка на цю тезу. Там насправді все це розтягнуто, я дуже скорочено даю, тому що хочу, щоб ви пішли і послухали повністю подкасти, які створюють для того, щоб, знову ж таки, слухачі завдали свою клопоту глибше подумати над темами. І, зокрема, відповідь Тетяни полягала у тому, що ми дійсно можемо навчити світ, як правильно взаємодіяти зі злом, а не так, як світ зараз обрав взаємодіяти. І
Здатність протистояти злу, тобто здатність, по-перше, назвати його злом, по-друге, йому протистояти реально, не уникати насильства, якби бійки, так, як от ці німецькі діти, да, які уходять. Тобто не security first, security – безпека для всіх важлива. Вона не меншою мірою важлива для українців, для українських дітей, матерів і там вихователів в дитячому садочку, аніж для подібних людей в будь-якій іншій країні. Але Україна зараз показує, що не може бути, безпека не може бути якби самоціллю, так? Аби була безпека, да, тоді якби ми готові пожертвувати всім, аби ви, так би мовити, не билися зараз між собою.
І тут я хочу сказати, що насправді, що мене дуже сильно бентежить, що мене дуже сильно, ну, реально на межі до вганяння в депресію, це те, що насправді, якщо брати медійні продукти, в яких зараз бере участь Арестович, просуваючи їх для своєї аудиторії як искусство мыслить, він же ж говорить про те, що є, кожен називає свій проєкт відповідно до того, що він туди вкладає. Є люди, які роблять проєкт «Искусство мыслить», а є люди, які роблять проєкт «Рагулі». І от, відштовхуючись винятково від презентації форми, причому досить розкрученої, Арестович продає оцю ідею, боже, я тут подряпалась, продає ідею того, що він дійсно вчить мислить. А український продукт, він дуже... І він вчить мислить, і він вчить мислити в інтерв'ю з Гордонами. Ви розумієте, скільки там переглядів в своїх ефірах з Фейгіном, ви теж розумієте, скільки там переглядів. Все це русські. Насправді, я вважаю, що це все росіяни. Це російський продукт, який зараз ситуативно є типу українським. Але якщо подивитися на всі ідеї, які продає Арестович, і про те, як він сильно пропихає єднання з руським міром, і його полікультурність полягається лише в тому, щоб приєднатися до сіськи руського міра і стати його частю, там якоюсь, ну, такою, можна нам десь там збоку на бандурі трошечки грати, згадуючи, що ми українці, але ж насправді в космос та летіть, звісно, з величием лучше. І от він приєднується до Гордона, приєднується до Фейгіна, приєднується до клубу Дацюка Романенка, приєднується там до Баумейстера. У них у всіх розгалужена досить система проникнення на різні платформи, на різні рівні до різної аудиторії. Що ми бачимо? Що ми бачимо з культурним подкастом, що ми бачимо з певними гравцями українського ринку, що ми бачимо, наприклад, з продуктом Суспільного, який мені дуже подобається. Переглядів набагато менше. Але це не тому, що Суспільне чи продукт Kult: Podcast гірші за якістю і не дають приводу для думок, і не дають приводу для того, щоб більше дізнатися, зокрема, про проблеми ветеранів, і, зокрема, тих, що з інвалідністю. Ні, це тому, що бабло, яке вбивається для того, щоб все-таки російське домінувало на українському ринку і не втрачало своїх позицій, вливається гігантське. Ми повинні це усвідомлювати. Хоча, звичайно, мою тезу можна назвати антиросійством і вообще, що я живу тільки в парадигмі антиросійства.